Всім доброго раночку. Сьогодні субота, у декого <laughs> вихідний. Сьогодні буду старатися ой, допомогти трошки рослинам перенести цю жару, цю спеку. У нас в тіні буває, доходить до сорока трьох градусів, тому рослинки почувають себе не дуже добре, є багато опіків на рослинах, є зав'явші листя, пригорівші, є навіть опіки на хвойних рослинах. Як їм допомогти в цій ситуації? Я використовую мегафол італійський від фірми Валагро, або можна ще допомогти епіном обробити. У кого немає, можливо, бурштинова кислота, причому вона є як в садових магазинах, так і в аптеці, але в аптеці вона в, я вже не пам'ятаю, в якихось пігулках і дуже погано в воді розчиняється. Тому краще використовувати ті, що в садовому центрі продають, вони як гранули, як лимонна кислота і дуже добре розчиняються. Дуже дешевий засіб, економічний, тому можливо і його використовувати. Але обробляти краще все ж таки ввечері, коли вже сідає сонечко і немає такої сильної спеки, щоб не було ще додаткових опіків на рослинах. Тому краще або рано вранці, або я предпочитаю ввечері обробляти. Цим ми трошки допоможемо рослинкам прийти в себе. І зараз ось-ось має спадати вже та спека, і рослинкам буде трошки легше. Як бачите, троянди печуться, просто плавляться в таку спеку. Нерясно квітнуть, багато тріпсів, а обробляти рослини зараз від хвороб і від шкідників немає сенсу, бо будуть ще опіки, по-перше. По-друге, не всі препарати діють при високих температурах. Є деякі, які тільки до двадцяти п'яти градусів, наприклад, або там до тридцяти. Тому немає сенсу зараз прям обробляти по жарі, або використовуйте ті, якщо ви точно впевнені, що вони будуть працювати. Шукайте інформацію в інтернеті дуже багато, які препарати при яких температурах діють, і допомагайте своїм рослинкам. Бо зараз багато і самшитової огню, як це, огневка, чи як вона там українською називається, огнівка. Дуже багато тріпсів, дуже багато кліща зараз, хвороби так само є. Але якщо ви бачите, що вже екстремально потрібна допомога рослинам, то використовуйте препарати, але пізно ввечері, щоб не було додаткових опіків.
У мене навіть сосни деякі частково зараз скидають хвою. Ви не лякайтеся, таке може бути. Рослина ще не максимально вкорінена і не справляється з тим об'ємом хвої, яка наросла з весни. Тому, якщо бачите, чистіть хвою, нічого страшного, нічого екстремального тут немає. Допоможете, чимось обробите антистресовим. І е, зараз вже буде другий приріст на хвойних рослинах. На деяких він вже є, на ялинах, коніках, а на е, ялицях бачу, тільки-тільки з'являються. Тому не, не переживайте за рослини, вони витримають, але ми їм потрі... повинні допомогти трошки. Бачите, як зараз квітнуть троянди, дуже мені шкода їх, але ну що зробиш, обріжемо та будемо чекати на наступну хвилю квітування. Бачите, як поопікалися листочки на кленах, але я не сильно переймаюся цим, бо в наступному році вони будуть гарні. І, по-друге, зараз в кінці літа, як трошки похолодає, то буде другий приріст у кленів, будуть гарні нові гілки, нові листячка. І, ну, якщо не буде знов такої спеки, звісно, бо це щось екстремальне у нас діється. Тому я не сильно переймаюся, а на наступний рік будуть гарні нові листячка і рослини будуть гарно виглядати. А я пішла пити каву, бо щось мені <laughs> теж на сонці не дуже комфортно. Всім дякую за короткий перегляд. До нових зустрічей. Готую для вас нові випуски про сосни подушковидні. І зустрінемося за день-два.